Після того, як кролик до золотистого кольору обсмажився, викладаю шарами. Шар спочатку перший йде в мене цибульки з морквочкою, потім кролика. І закінчується так само цибулькою з морквочкою. У мене вийшло два таких шара. Я поставила мультиварку тушкувати, я води не додавала, там достатньо води утворилося. Якщо на плиті або в духовці, можете додати ще сто грам води. Тушкую я так три години. Якщо кролик вже є майже готовий м'яско, я пів літра сметанки розмішую столовою ложкою муки і трошки додаю перевареної води, не гарячої, і додаю все це до кролика. І ще так тушкую приблизно півгодинки. І ось така густа, гарна підливка виходить з м'яким м'яском. Смачного вам, дякую вам за вподобайки і підписку.